Тібор Томпа, голова угорської громади Київщини, зараз з'явиться перед нами. Ми його розпитаємо про те, що відбувається в Угорщині. Доброго здоров'я, пане Тібор. Дякуємо, що знайшли для нас час. Спасибі величезне. От,
Доброго дня, пане Миколе, доброго дня, шановні телеглядачі. Слава Україні!
героям слава! Лідер опозиції угорської Петер Мадяр приїхав до Києва одразу після того, як був тут Орбан, ну не відразу, але через короткий час. І якось він відразу до Охматдита поїхав і розповів, що будуть збирати гроші. А пан Орбан нічого не сказав, навіть не співчуття не висловив. Якось дивно. З іншого боку, я би сказав, що така досить дивна теж ситуація в тому, що були вибори мера Будапешта, столиці Угорщини, і там з дуже невеликим відсотком, навіть долею відсотку переміг все ж таки проукраїнський політик. То які настрої тоді виникає питання взагалі в Угорщині? З одного боку, ми бачимо підтримку опозиційного лідера України, і такі правильні слова він говорить, принаймні гуманістично правильні, може не військово правильні, але гуманістично, очевидно, на відміну від Орбана. З іншого боку, ну, достатньо велика рівність між проукраїнськими і антиукраїнськими кандидатами на мера головного міста Угорщини. Як взагалі настрої в громаді, не в вашій громаді, а загалом в Угорщині? Які настрої?
Попробую відповісти, пане Миколе, на всі ці задані вами питання і хочу прояснити. Так, пан Петер Мадяр, головний опозиціонер Угорщини, який на сьогоднішній день уже доганяє Віктора Орбана за соціологічними дослідженнями, прибув у Київ в п'ятницю і дійсно і в четвер передав подарунок, привіз гуманітарну допомогу до Охматдиту. І, до речі, він пройшовся, відвідав стіну пам'яті, яка знаходиться буквально пару сот метрів від угорського посольства. І ви маєте рацію, тому що Орбан, коли відвідав Київ 2 липня, він навіть не спромігся пройти ці пару кроків, щоб віддати пошану, висловити співчуття біля стіни пам'яті в центрі Києва. Я вже не кажу про те, що він взагалі не висловив своє співчуття після рашистського бомбардування Охматдиту. І про це, до речі, сказав прямо в Охматдиті Петер Мадяр, що саме головне тепер надавати відповідну допомогу Україні, а не просто літати на шикарних літаках від одного диктатора до іншого диктатора.
Стосовно того, що ви питали по вибору мера столиці, там трошки ситуація інша. Справа в тім, що буквально перед тим, як відбулись голосування, Орбан зняв свого прямого ставленика Фідеса з цієї перегонки, тому що було зрозуміло, що з тріском програє колишня очільниця, прес-секретар Орбана Олександра, і боролись дійсно проукраїнський, сильний проукраїнський мер Гергей Карачонь і один з його, хто викликав, але якраз суперником Карачоня була людина не зовсім така української позиції і не
Вас погано чути, давайте ми вас перенаберемо, бо це дійсно важливі моменти. Пан Тібор Томпа, голова угорської громади Київщини. Ми сподіваємося, зараз ми знайдемо кращий варіант спілкування. Ну, ми всі розуміємо, і ви розумієте, і ми розуміємо, що електрика десь зникає, з'являється, зникає, з'являється. Все це разом, очевидно, впливає на інтернет і так далі, тому подібне. Все це дуже складно, це дуже все непросто. Ну, ми сподіваємося на те, що все ж таки нам допоможе якісь вищі сили провести цю програму до кінця і провести її, як завжди, блискуче. Що, к чому, до чого тут приховувати правду, да? Тому що дійсно тут є про що говорити. <coughs> Орбан в НАТО, Орбан з Трампом, про що вони там домовляються, наскільки <coughs> є гарантія того, що Орбан отримає додаткові сили, якщо виграє Трамп, і чи не втратить він все, коли Трамп не виграє. Орбан і НАТО теж величезна проблема. Я не знаю, як він почувається. Я думаю, що він грає ва-банк, те, що називається, і сказати, що він впевнений, ну я би не сказав, що він впевнений. Американські вибори ніхто не знає, як вони закінчаться. В тому відношенні є шалена різниця між демократією і авторитаризмом чи тоталітаризмом, коли чим більше демократії, тим менше зрозуміло, хто виграє вибори. І очевидно, що в тоталітарних країнах або виборів взагалі немає, або вибори. От ми бачимо Трампа, ми бачимо Орбана. Цікаво дізнатися, про що вони там говорили. Може, пан Тібор нам це пояснить. От, і очевидно, що Орбан хоче перемоги Трампа, тому що тоді він буде мати досить великий вплив.
Є у нас можливість з паном Тібором Томпо поговорити, не знаю, чи через відеозв'язок, чи через телефонічний, але поговоримо за всіх умов обов'язково. Алло, алло, пане Тіборе?
Так, пане Миколе, я добре, добре вас
Да, чути, чути, добре, добре, що чути, спасибі величезне. Отже, про що, як ви думаєте, говорив пан Орбан з паном Трампом? Бо люди, які не є мад'ярами, я думаю, вони не можуть собі уявити, не знаючи угорської мови, про що там йдеться. Я не знаю взагалі, скільки в світі людей, окрім носіїв цієї мови, які могли вивчити, вона досить складна, ця мова. То, може, ви нам якісь таємниці розкажете, може, щось угорською мовою ви дізналися таке, що решта світу не знає? Будь ласка, пане Тібор.
Так, дякую. Ну, нічого надособливого там не було на цій зустрічі Орбана з Трампом. Це була блискавична зустріч, тільки хайп. Тобто це навіть казали, що це звичайнісінький тролінг від Орбана більше. Всього вони зустрічались від 20 до 30 хвилин. І єдине, що Орбан заявив угорській пресі, угорському уряді, що в принципі Трамп нібито підтримав його місію миру. Що це за місія миру, ніхто нічого не знає. Звісно, це нічого спільного з миром немає, тому що
Я попереджав, що ситуація непроста, і у нас зв'язок може перериватися, як ми бачимо. Може, це спеку? Я тут не фахівець, в мене технічної освіти немає, я не можу тут нічого говорити, але можу сказати, що спека шалена. Я зараз в перерві, поки були новини, виходив на вулицю. Тут набагато краще, ніж на вулиці. Не знаю, я зараз питаю своїх колег, є, і перенабирають зараз Тібора Томпу, але невідомо, чи він перенабереться. Не він, пан Тібор, але взагалі ця система зв'язку, чи вона не призведе до того, що... А, знов є пан Тібор, сподіваємося, що ми договоримо з ним.
Так, доброго дня ще раз.
Да. Так же, отже, що, значить, з Трампом це така була, ну, як ви сказали, тролінг, да, тобто я ніби зустрічався, а ніби 20 хвилин це не той час, що можна про щось договоритися. Але як сприймає суспільство угорське, самі мад'яри як сприймають оце його активність? Вони вітають, вони посміхаються, вони не вірять, вони вітають. Як взагалі газети пишуть, хоча там, кажуть, преса така невільна, що невідомо, що вони там пишуть, може вони пишуть за вказівку того ж Орбана. Але яка реакція суспільства угорського? Будь ласка, пане Тіборе.
Мені тут кажуть, вухо, знаєте, що кажуть, четверта спроба. Не знаю, чи варто чекати на п'яту <laughs> спробу, чи не варто. Але багато цікавого наговорив останнім часом Орбан, да, наприклад, я був ошелешений з наступні 2-3 місяці, жертв буде більше, ніж за останні півроку, сказав Орбан. Чого він це сказав? Хто йому це сказав? Чи це така наймогутніша в світі мадярсько-угорська розвідка, така, яка знає краще, ніж американська, англійська розвідка і так далі. І яким чином він дізнався, що в 2-3 рази більше, 2-3 місяці і жертв буде більше? Абсолютно незрозуміло. Абсолютно незрозуміло, і тому нам всім важко собі уявити, що має на увазі Орбан і що він взагалі має на увазі. Ну, вже тепер є Тібор, пан Тібор, може тепер ми договоримо до кінця. А чуєте нас, пане Тіборе?
Так, я добре вас чую, так. І має бути стабільний зв'язок.
Сподіваюся. Отже, дивіться, питання, як суспільство угорське реагує на ці вояжі пана Орбана в Москва, Київ, Вашингтон, Трамп, Китай?
Я теж.
Там усмішка виникає, там вітання виникають, там виникають. Що, як суспільство, як газети, як люди, що вони говорять? Ой, наш прем'єр молодець, миротворець, чи кажуть, що він сунеться, якщо Америка не може зробити нічого, якщо Китай нічого не може зробити з цією війною, то при чому тут наш Орбан, невже він зможе це все зробити? Чи так дуже йому хочеться, може, Нобелівську премію миру? Не знаю. Що ви скажете?
Угорське суспільство розколото навпіл, є так звані прихильники Орбану або орбанісанці, такі закріпачені ідеологією Орбана, так вони якраз кажуть, що нібито він підтримує мир, але самі не знають, що таке мир, що таке місія Орбана, взагалі не знають про цю стратегію. Значна частина, це майже половина Угорщини, категорично проти і говорить про те, щоб Орбан краще би займався своєю внутрішньою політикою, тому що на сьогоднішній день в Угорщині найвища інфляція, а взагалі він не може бути представником, який веде отакі перемовини. Тобто це в першу чергу Будапешт, великі міста, які категорично виступають проти Орбана, проти його політики і так званої місії миру в лапках, тому що це не що інше, як підігрування Путіну.
Тоді розтлумачте, будь ласка, ми про це з вами говорили, але ну, ті, що за Орбана, вони що проти Європи, проти НАТО, проти Євросоюзу. Ну, бо в цілому НАТО, Євросоюз за Україну, а Орбан, ну, як би сказати, м'яко кажучи, не за, принаймні. То на що він розраховує? Невже угорці теж мають сумніви щодо участі в НАТО, в Євросоюзі, в тому, що не варто підтримувати авторитарні, тоталітарні режими Ірану, Росії, Північної Кореї? Ну, я не бачу тут якоїсь перспективи. Наскільки взагалі перспективна така політика Орбана? Чи він не програє так, що потім і сили, які його оточують, програють так, що потім угорці просто не захочуть повертатися до розмов, які зараз веде пан Орбан? Будь ласка, пане Тіборе.
Дякую. Справа в тім, що дійсно популізм Орбана закрався до багатьох таких недалекоглядних кріпаків, люмпенів. І на сьогоднішній день десь 40% такого населення у Орбана, яке його нібито підтримує, це, знаєте, як радянщина. Це люди конкретно ще не вийшли із Радянського Союзу. Тому, на жаль, значна частина населення даруйте, Угорщини набагато більш відстала, ніж в Україні в цьому плані. Так, вони хочуть Європу, вони не хочуть виходити з Європи, вони просто хочуть даремні гроші, даремні субсидії.
Ну і Європа як на це реагує? Щось Європа каже Орбану і взагалі сучасній політиці Угорщини? Бо ми кажемо, ми бачимо, що з одного боку інколи кажуть, там такі погрози, ай-яй-яй, ви дивіться там уважніше, але все одно нічого такого досить жорсткого з Європи ми не чуємо. Чи я помиляюся, що не чуємо? Будь ласка, пане Тіборе.
Ну, робиться так, з однієї сторони, Європа ніколи не очікувала, що колись може появитись в Європі такий негідник, як є сьогоднішній Орбан, який виступає проти демократичного світу, проти всіх демократичних засад. Але тільки один приклад наведу, що останні засідання по промисловості міністрів фактично ігнорував більше 20 країн Європейського Союзу. І говориться про те, що це головування Орбана буде не далі, ніж до вересня, до жовтня, потім передадуть Польщі, тому що достатньо Орбана, і плюс до того Орбану не дали можливість виступити на пленарному засіданні відкриття Європарламенту. Тому в цьому плані робиться і робиться те, що 20 числа знову збирається тотальний такий бойкот засідання МЗС європейських країн, де то головуватиме хоче Угорщина, так як вона тепер головує Європейському Союзі. Тому певні кроки робляться, і я думаю, що Орбан нічого не зможе затіяти нам, тому що тільки тепер будуть створюватись комітети, і поки закони з Європейським Союзом найближчі 2-3 місяці точно не буде.
Дякую дуже, спасибі величезне. Тібор Томпа, голова угорської громади Київщини. Ми говорили про Угорщину. І зв'язок був не найкращий, ну приблизно такий зв'язок, як у Орбана з рештою Євросоюзу, теж, м'яко кажучи, не найкращий.